Слава Україні! Рада знову вітати вас на своєму каналі, любі учні! Якщо ви зайшли на цей відеоурок, я впевнена, ви це зробили не лише тому, що його задав ваш учитель, а й тому, що ви не байдужі до хімії та прагнете дізнатись більше про процеси, що відбуваються у природі навколо нас. Навчання – наполеглива праця, захоплююча подорож, тож насолоджуйтесь кожним моментом. А ми продовжуємо розглядати процес електролітичної дисоціації і сьогодні з'ясуємо, як відбувається електролітична дисоціація кислот, основ солей у водних розчинах. З минулих уроків вам уже відомо, що при розчиненні речовин у воді диполі води завдяки електростатичній взаємодії з йонами, розміщеними на поверхні кристалу, поступово вилучають їх з кристалічних ґраток. Міцно зв'язуючись, гідратовані йони разом з вільними молекулами води утворюють розчин. Електролітичну дисоціацію можна записати за допомогою рівняння, подібно до хімічної реакції розкладу, оскільки процес електролітичної дисоціації є розпадом електроліту на йони. В лівій частині рівняння писатимемо формулу електроліту, а в правій – утворені йони. Щоб правильно записувати йони та їхні заряди, будемо користуватись таблицею розчинності. Зазвичай електроліт розпадається на два види йонів. Першим записують позитивно заряджені йони – катіони. Вони у нас у верхньому горизонтальному ряду. Негативно заряджені йони – аніони. У таблиці розчинності вони розміщені у лівому вертикальному ряду. При написанні рівнянь слід враховувати, що сума зарядів йонів у правій частині повинна дорівнювати нулю. Ще зазначу, що одночасно з розпадом електролітів на йони деякі йони притягуються і знову сполучаються. Тому між лівою і правою частинами рівняння ми ставимо знак оборотності, що показує одночасний перебіг двох процесів – прямого і зворотного. Розглянемо спочатку електролітичну дисоціацію кислот. Наприклад, молекула хлоридної кислоти H хлор розпадається на катіон гідрогену, шукаємо його позначення, це H плюс, і аніон хлору. Бачимо у лівому вертикальному ряду позначення хлор мінус. Якщо знайти суму зарядів йонів, плюс один плюс мінус один дорівнює нулю. Отже, рівняння дисоціації хлоридної кислоти записано правильно.
Водний розчин хлоридної кислоти містить молекули води, гідратовані катіони гідрогену, гідратовані хлорид-аніони та цілі молекули кислоти. Розглянемо інший приклад – дисоціацію сульфатної кислоти. Запишемо формулу сульфатної кислоти аш два ес о чотири. Далі знак оборотності. Звертаємо увагу, що у формулі з'являються індекси, на відміну від попереднього прикладу. Молекула сульфатної кислоти містить два атоми гідрогену, отже, при дисоціації дасть два катіони гідрогену два аш плюс. Далі шукаємо у таблиці розчинності аніон, який відокремлюється при дисоціації сульфатної кислоти. Це складний аніон ес о чотири два мінус. Тепер знайдемо суму зарядів йонів. два плюс плюс два мінус дорівнює нулю. Все записано вірно. Але в дійсності дисоціація багатоосновних кислот відбувається ступінчасто у декілька стадій з поступовим відщепленням катіонів гідрогену. Так, сульфатна кислота двохосновна, оскільки молекула містить два атоми гідрогену, тому дисоціює у дві стадії. На першій стадії при дисоціації утворюється катіон гідрогену H плюс і аніон H ес о чотири мінус, гідроген-сульфат йон. Далі, на другій стадії від аніону відщеплюється ще один катіон гідрогену, тому формула аніону буде ес о чотири два мінус. Перевіримо суму зарядів в обох частинах рівняння. Плюс один плюс мінус два дорівнює мінус один. Саме такий заряд мав йон ес о чотири два мінус на другій стадії. Якщо вам цей момент був зрозумілим, поставте відео на паузу і запишіть стадії дисоціації ортофосфатної кислоти аш три пе о чотири. Думаю, ви вже здогадались, їх три. Перевірте, чи так у вас. Звертаю вашу увагу на назви отриманих аніонів. аш два пе о чотири з мінусом дигідроген ортофосфат йон, аш пе о чотири два мінус гідроген ортофосфат йон, пе о чотири три мінус ортофосфат йон.
Отже, з погляду теорії електролітичної дисоціації, кислотами називають електроліти, які у водному розчині дисоціюють з утворенням катіонів одного типу – йонів гідрогену. Розглянемо процес дисоціації основ. Так, натрій О H – це сильний луг, дисоціює на катіон натрію. Шукаємо у верхньому горизонтальному ряду таблиці розчинності натрій з плюсом і аніон. Шукаємо у лівому вертикальному ряду це О H з мінусом. Сума зарядів катіону натрію та гідроксид аніону дорівнює нулю. Розглянемо інший приклад – дисоціацію барій гідроксиду, барій О H двічі. Бачимо, що у формулі з'являється індекс два біля О H групи. Отже, у формулі барій гідроксиду дві групи О H, тому при дисоціації цієї розчинної основи, крім катіону барію, барій два плюс, утвориться два гідроксид аніони О H мінус. Перевіримо суму зарядів йонів. два плюс плюс два мінус дорівнює нуль. Все вірно. Таким чином, з погляду теорії електролітичної дисоціації, основами називають електроліти, які у водному розчині дисоціюють з утворенням аніонів одного типу – гідроксид йонів. Далі розглянемо процес дисоціації солей. Наприклад, при дисоціації солі калій нітрату, калій ен о три відокремлюється катіон калій з плюсом і аніон ен о три мінус, тобто нітрат йон. Сума зарядів катіону та аніону дорівнює нулю. Розглянемо інший приклад – дисоціацію алюміній сульфату, алюміній два ес о чотири тричі. Будьмо уважними, у формулі наявні індекси. Формульна одиниця містить два атоми алюмінію і три групи ес о чотири. Тому рівняння виглядає так. Утворюються два катіони алюміній три плюс і три аніони ес о чотири два мінус. Перевіримо суму зарядів у правій частині рівняння. два помножити на три плюс плюс три помножити на два мінус дорівнює нулю. Все вірно. Таким чином, середні солі – це електроліти, які у водних розчинах дисоціюють з утворенням катіонів металів та аніонів кислотних залишків.
Дисоціація кислих солей проходить ступінчасто. Наприклад, на першій стадії дисоціації натрій гідроген сульфату натрій H S O чотири утворюються катіони натрію натрій плюс і аніони H S O чотири гідроген сульфат йони. Далі гідроген-сульфат йони дисоціюють з утворенням катіонів гідрогену H плюс та сульфат йонів С О чотири два мінус. Отже, у водних розчинах кислих солей будуть наявні катіони металів, катіони гідрогену та аніони кислотних залишків. Сподіваюсь, ви сьогодні усе гарно зрозуміли. Тепер спробуйте самостійно записати рівняння дисоціації наступних сполук. Якщо ви все виконали правильно, поставте вподобайку цьому відео. Так я буду бачити, що ви гарно засвоїли матеріал. Пишіть коментарі, ставте запитання, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Так ви сприяєте просуванню україномовного контенту на теренах Ютубу. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!